Вартість обслуговування Volkswagen Passat B7. Volkswagen Passat B7 – це один із тих автомобілів, які в Україні цінують за комфорт, міськість і надійність. Його часто обирають як сімейне авто або як для щоденного використання, коня для далеких поїздок. У нашому сценарії ми взяли за основу європейську версію моделі, яку випускали з 2011 по 2015 рік. Машина з популярним бензиновим турбомотором 1.8 TSI, код CDAA. Двигун має потужність 160 кінських сил та автоматичну коробку передач. Цей двигун добре знайомий багатьом власників ВАГ. Він приємний у динаміці, але має свої нюанси в обслуговуванні. Сьогодні ми детально підрахуємо, у скільки вам обійдеться планове технічне обслуговування такого Passat, щоб ви могли заздалегідь спланувати бюджет і уникнути неприємних сюрпризів. Ну що, почнемо з моторної оливи. Бо якщо ви не будете міняти її регулярно, то точно потрапите в рубрику Ютуба «Дивіться, яке жахливе авто приїхало сьогодні на наш автосервіс». У двигуні CDAA обсяг заміни становить 4,7 літра. Тож, купуючи 5-літрову каністру, ви ще маєте запас для доливу. В оригіналі Volkswagen рекомендує VAG Long Life, ціна 1983 гривні за 5 літрів. Але можна вибрати і преміум альтернативи, наприклад, Liqui Moly за 4089 гривень, або більш доступні варіанти Shell за 2383 гривні, чи найбільш доступний варіант від відомого бренду SWAG всього за 1632 гривні. А тепер про фільтри, які теж варто не забувати міняти кожне ТО.
Якщо не хочете мати складнощі та викликати евакуатор. Я, звичайно, розумію, що з пакетом Exist Assistance він обійдеться вам майже безкоштовно. Але з оплатою ремонту автомобіля вам вже так не пощастить. Фільтр оливи оригінальний ВАГ коштує 744 гривні. З преміум можна взяти манфільтр за 723. З середнього сегмента Blueprint за 447 гривень. А з бюджетних Денкерман за 279 гривень. Повітряний фільтр в оригіналі ВАГ обійдеться у 1140 гривень. Преміум альтернатива Mahlkönig 456. Середній сегмент – це Blueprint, всього за 333. Ну і бюджетний Вандер – це 282 гривні. Також не забувайте про фільтр салону. Оригінальний ВАГ 813 гривень. Преміум Mahlkönig 951. Середній сегмент – це Чемпіон за 480 гривень. А бюджетний Шефер – це 222 гривні. А де ж паливний фільтр? Якщо ви це питаєте, то Passat у вас ще немає. Паливний фільтр у цій версії двигуна типу Lifetime. Тобто він розрахований на весь термін служби автомобіля і не передбачає регулярної заміни. Чого ми вам і бажаємо. Ну, звичайно, вказані бренди – це лише приклад. Ну, може, ще трошки рекомендація. Але якщо ви хочете інші альтернативи, тут у гру вступають наші експерти екосистеми автомобіліста EXIST.UA. Ми підбираємо оливу та всі фільтри за оригінальними номерами в оригінальних каталогах. Або за ВІН-кодом вашого автомобіля. Бо підбір на око – це добре, але тільки в оптиків. Гальма – це не та деталь, де можна потім якось поміняти. Якщо колеса повинні зупинятися, а не влаштовувати вам серця в п'ятках, треба слідкувати за станом дисків, колодок і гальмівної рідини. Тому не чекайте, поки ваші гальма почнуть звучати як барабанщик на рок-концерті, бо це вже буде пізно. По дисках маємо вибір. Оригінальний ВАГ коштують 8500 за пару. Преміальні Brembo майже 10 тисяч за дві штуки. Ferodo майже 4 тисячі за дві. АБЕ це 200 гривень також за дві штуки.
Оригінальні ВАГ зараз недоступні не лише в нас, а й взагалі в Україні. Але не хвилюйтесь, наші експерти завжди підберуть гідну альтернативу. Що по колодках? ВАГ 2931 гривня. Текстар 1773, Delphi 1410, АБС 831. Для повної заміни гальмівної рідини треба до 750 мл рідини. Тому радимо брати літрову тару. Варіанти: оригінальний ВАГ 1,2 літра коштує 969 гривень. Рідина від Bosch 333, Brembo 252, бюджетний Манол 195. Продовжуємо іншими технічними рідинами. Повний обсяг заміни антифризу складає 9 літрів. Міняти кожні 4-5 років або після 100 тисяч пробігу. Тому вам вистачить однієї 5-літрової каністри концентрату G13, який використовується в цьому автомобілі. Найкраща альтернатива оригіналу – це Хепу за 1330 гривень за каністру. Середня альтернатива – це Манол 780 гривень за каністру. Бюджетний варіант – це К2 за 600 гривень за каністру. Оригінал – це для багатих. Бо великих каністр ВАГ не пропонує, лише концентрат в банках по 1,5 літра. Кожна коштує десь 1100 гривень. А вам треба 3 штуки. От і рахуйте, це 3300 гривень. Тепер трансмісійна олива. Для сухої DSG-7 тип DQ200, яка зазвичай стоїть на цьому двигуні, завод спочатку не передбачав регламентної заміни. Але досвід показує, що міняти масло варто кожні 40-60 тисяч кілометрів. Це продовжує ресурс мехатроніки та запобігає зносу фрикціонів. Обсяг при заміні до 2 літрів. Оригінальна олива коштує близько 960 гривень за літрушку. З якісних замінників доступні лише Фебі та Свак. Обидві рідини в районі 550 гривень за літрову банку. Нагадуємо, ціну множте на 2, бо потрібно 2 літри. На Passat B7 з бензиновим двигуном 1.8 TSI це CDAA, CDAB, CJSI CJEB використовується ланцюговий привід ГРМ, а не ремінь. Але є нюанс. На цих моторах ланцюг міг розтягуватися вже після 60-100 тисяч кілометрів, особливо якщо олива мінялась рідко. Це одна з найвідоміших болячок цих двигунів. Втім, сподіваємось, у вас він прослужить довго. Щодо цін, то це ж ланцюг, тому приготуйте свої нерви та гаманець. В оригіналі всі деталі треба шукати окремо. І лише ланцюг коштує 6200 гривень. Комплекти ланцюга від різних брендів обійдуться вам в таку ціну. Хепу 10 700 гривень. Більш доступна альтернатива від відомого бренду Дейко 7500 гривень. Найдешевше, що ще не страшно ставити, це Барсехунг за 4600 гривень. Якщо говорити про витратні матеріали, які часто недооцінюються, то двірники один з чемпіонів цього списку. Адже можна скільки завгодно доглядати кузов чи полірувати фари, але якщо у вас щітки залишають смуги, ріжуть очі, подряпини чи просто підстрибує гума по склу, видимість у дощ або сніг перетворюється на лотерею. Для Passat доступні як оригінальні щітки ВАГ за 1314 гривень, так і варіанти від перевірених брендів. Той самий Denso за 1140 гривень, Valeo за 840 або бюджетні ДК від 102 гривень. Акумулятор – серце електросистеми вашого Passat. Оригінальний ВАГ коштує близько 7518 гривень. Але є й інші варіанти. Fast – це майже 6 тисяч гривень. Варта Silver Dynamic обійдеться у 3750 гривень. Або бюджетний Starline за майже 2500 гривень. Тут важливо не лише ампер-години та пускові ампери, а й те, щоб акумулятор відповідав вимогам саме вашої комплектації, особливо якщо авто оснащене системою старт-стоп.
Підбиваємо підсумки. Якщо ви фанат оригінала, то перелічений комплект запчастин обійдеться вам близько 42 тисяч гривень. Трошки зекономити вдасться на преміальних запчастинах 38 500. Середній сегмент понад 23 тисячі гривень. І бюджетний варіант 14 500. Ну як, ви точно готові до володіння Passatом? Наостанок я нагадаю, що в екосистемі автомобіліста ви знайдете все, що треба для вашого автомобіля в одному місці. Від деталей до страхування, від автотоварів до асістенса. І все це з експертними консультаціями, підбором по ВІН-коду, доставкою по всій Україні або безкоштовною доставкою до наших відділень. А ми чекаємо на вас і до зустрічі у нових відео.